Ні дня без нововведень. Тепер в Україні паливо буде відповідати світовим стандартам.
З першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, на превеликий жаль, вступає норма закону України про обов'язковий вміст в пальному бензині дев'яносто другому дев'яносто п'ятому, що вміст пального має бути спирту етилового не менше п'яти відсотків.
Зміни не будуть стосуватись дизельного палива, а також деяких видів бензину, тому чимало мереж А З С впроваджуватимуть альтернативу задля комфорту клієнтів.
Ми прийняли рішення завести чисте пальне без всяких домішок, дозволяє закон це робити з пальним з октановим числом не ниже дев'яносто вісім. І ми можемо, як мережа, не додати туди ніякого спирту взагалі.
Визначити, яке ж це паливо, можна буде за маркуванням. Біля назви бензину можна побачити маркування з буквою Е та числом, що означає вміст спирту. Відповідно, якщо в кінці стоїть нуль, то паливо без домішок, а числа п'ять та десять позначають відсоток спирту у бензині. На ціну, кажуть, це значно не повпливає, адже в податковій системі та цінах на нафтопродукти все залишається стабільно. А от про вплив на автомобілі розмова окрема, адже не всі вони розраховані під таке паливо.
Вміст високоякісного етанолу в бензині в межах там п'ятдесяти відсотків ніяк не повпливає, в принципі, ніяк не повпливає на двигуни. Особливо на сучасні двигуни, високофорсовані. Воно навіть їм краще буде працювати, вони будуть працювати стабільніше, адже етанол збільшує октанове число, стійкість до детонації двигунів. Старішим автомобілям, можливо, і варто трішечки захвилюватися, тому що етанол є хороший розчинник. Старі автомобілі мають багато різних нагарів, різних утворень в паливній системі, і достатньо високий вміст етанолу може їх розчинити.
Роман все ж рекомендує власникам старіших авто попередньо порадитись з механіком перед використанням нового палива. Також майстер радить заправлятись лише на перевірених А З С, які використовують якісну сировину і будуть дотримуватись заявлених показників етанолу в бензині. А як вплине це на автівки в довгостроковій перспективі, покаже лише час. Ірина Філіпчук, Володимир Захаров, Олег Шаламай. Новини Рівного.